Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу почати з важливої інформації, яка може вплинути на ваше бажання грати в цю гру або її купувати, тому відразу повідомляю. Компанія-розробник це Moon Studios. Це компанія, яка зробила гру Ori, яка має гарну репутацію на ринку. Паблішером гри є компанія Private Division, яка випускає ігри в Steam, при цьому забороняючи в них грати з Росії. За таким принципом вийшла та гра, яка виходить сьогодні, але C E O компанії Moon Studios, коли побачив цю інформацію в одному з топіків в Steam, де якийсь руснявий геймер написав, що вони втратять частину аудиторії через те, що в гру не можна пограти в Росії, C E O написав: "Друзі, що за чорт? Я взагалі не цікавлюся політикою, ніколи нею не цікавився, і ми робимо гру, щоб в неї грали люди. І тому, якщо за певних причин ви не можете пограти в цю гру, то дайте мені знати, я подивлюся, що я можу з цим зробити". Є люди, які можуть поділяти цей погляд, але для мене це абсолютно неприпустимо, і в поточній ситуації, коли Україна знаходиться у війні з Росією вже багато років, я абсолютно не бачу ніякої підстави для того, щоб C E O компанії-розробника шукав шляхи, як допомогти бідним росіянчикам, які не можуть пограти в його гру. Тому для мене ця гра стала з якогось фаворита цього року у гру, яка просто може бути цікавою. І мені пощастило, тому що я купив її в день виходу, але коли я почитав цю інформацію, я вирішив її повернути, але в той же день мені скинув ключ паблішер, тому я трошки погрався і хочу в цьому відео розказати про те, що мені сподобалося або ні. Але враховуйте, що це відео, напевно, більш суб'єктивне, ніж попереднє, тому що після такого першого враження просто складно сприймати гру такою, як вона була з трейлерів і так далі. Що ж, почнемо. Гра намагається поєднати в собі кілька жанрів. Базою виступає концепція souls-like. Тобто ми маємо локації, на яких купа якихось схованок, гра побудована навколо бойовки. Вороги досить складні, вимагають хорошої концентрації та правильної комбінації кнопок та реакції для того, щоб досягти переваги. При цьому певною мірою гра намагається бути діаблоїдом, тобто ворогів у нас багато, лут рандомний, і по суті вибудовуючи персонажа з тих предметів, які ви змогли знайти або придбати, ви будете умовно створювати таку базу для свого білду, і таким чином кожне проходження, кожний персонаж буде різним, може досить сильно відрізнятися. При цьому всьому, як ви бачите, з футажів камера у нас зверху, є певні елементи платформінгу, не забуваємо, що розробник гри — це розробник гри Ori, тому ви розумієте, що це важливий акцент для них. І також з Ori пішов класний візуальний стиль. По візуальному стилі мені особисто гра дуже сподобалась, вона красива і кольори насичені, і сприймається дуже прикольно, персонажі дуже незвичні, і це гарний плюс для гри. В той же час до цих механік, про які ми ще поговоримо, додається ще механіка збору ресурсів і крафту. І, чесно кажучи, отут вже починаються деякі проблеми. Справа в чому? Якщо ми беремо мовний діаблоїд, для мене важливо, щоб гра була максимально комфортна. В плані того, що в будь-якому діаблоїді сама концепція гри дуже проста, бойовка легка, і гравець, по суті, обираючи скіли, намагається щось комбінувати і тим самим отримати задоволення, при цьому не дуже напружуючись, не потребуючи якоїсь неймовірної реакції і так далі. Він просто максимально концентровано отримує порцію дофаміну від луту, від ворогів, від ефектів, від всього цього.
Якщо ми беремо Dark Souls, то це упор на складність, на стилістику, на дослідження локацій і так далі. Якщо взяти ці дві основи, то вони в принципі не дуже то сильно поєднуються, це перше. А по-друге, до чого тут взагалі крафт ресурсів та будівництво чогось? При цьому, щоб ви розуміли, тут є і копання руди, і рубання дерев, і рибалка, і копання землі. По локаціям купа якихось трав, грибів для того, щоб ми крафтили з цього ліки. Ліки, до речі, не відновлюються, тобто ми маємо їх крафтити весь час. До цього всього по локаціям ми збираємо інші ресурси, які дають нам можливість розбудовувати нашу базу. І в цілому на папері це купа механік, але, як на мене, через таку прірву можливостей і комбінування всього з усім, з одного боку виходить щось дуже цікаве і унікальне, а з іншого боку, у кожному з аспектів вона не є тим, чим ти очікуєш її побачити. Як для діаблоїда, мені не подобається ця бойовка. По-перше, вона явно задумана під контролер, тому що з компа грати не завжди зручно. Якщо в більшості екшен ар пі джі ти біжиш через всіх, знищуєш ворогів і так далі, то тут дуже часто вороги знищують тебе дуже швидко і виходить, що тобі треба дуже акуратно з ними битися. При цьому кути огляду не завжди зручні. Управління в плані пересування по полю бою не є якимось суперфеєричним, і відповідно ти отримаєш ситуацію, що ти не пробігаєш там, фармиш кріпчиків дуже швидко і з задоволенням, а все ж таки тобі треба шукати індивідуальний підхід. На зброї є руни. Таким чином ви можете використовувати спецефект, які стають доступні після того, як ви наберете певну кількість фокусу. Тобто є оцей елемент, коли ти накопичиш якусь величину, щоб потім видати суперудар і так далі. Але як для діаблоїда гра занадто перевантажена і бойовка явно не відповідає тому, чого ти очікуєш від такої гри. Йдемо далі, поговоримо про Dark Souls. Для мене Dark Souls це все ж таки мінімалістична гра. В плані того, що у тебе є не дуже багато всього, але при цьому все те, що там є, воно дуже концентроване. Сюжет у більшості ігор є дуже складним для розуміння і проходить для багатьох гравців повз, але при цьому у тебе є прикольна бойовка, стильовий візуальний стиль і багато секретів і небезпек, які чекають тебе на цьому шляху. Тут цю базу підточує те, що, по-перше, бойовка менш зручна. Я не знаю, хто любить бойовку такого плану з видом зверху, це точно не я. Тому, можливо, я не є цільовою аудиторією цієї гри, але мені ця бойовка не сподобалася, в той час як в Souls-like мені досить цікаво в них грати. При цьому уявіть собі, в грі, яка позиціонує себе як умовний Dark Souls, є система Durability, тобто речі псуються після вашої смерті. І от уявіть собі, ви йдете на боса, вмираєте раз, два, три, п'ять, і після цих смертей у вас досить побитий армор чи зброя, то вам треба витрачати кошти, щоб відремонтувати це. При цьому хілки самі по собі не відновлюються, тобто треба побігати, позбирати ресурси, після цього закрафтити якусь там хілочку, і після цього йти битися, ну або купити у торговця. Але ви розумієте, що це трошки збиває темп. Тобто ти в Dark Souls очікуєш якогось дуже концентрованого геймплею, дуже класній концентрації, яка дозволяє відволіктися абсолютно від всього іншого. Просто залипнути і дві години витратити на те, щоб вбити якогось боса або пройти якогось суперворога. Тут складається враження, що розробники хотіли намішати всього на світі, тому що я абсолютно розумію, наприклад, навіщо у такій грі, яка позиціонується як така швиденька, фастова, драйвова, навіщо вони обмежили кількість слотів під ті ресурси? Окей, хай я маю їх збирати дуже багато. Але чому я можу носити в собі двадцять видів тих ресурсів? Якщо умовно ми не обираємо якусь професію, то ми є одночасно і рибаком, і шахтарем, і лісорубом, і нам треба збирати всі ці ресурси, і в певний момент вони закінчуються слоти під них, і треба летіти на базу і їх ховати у сховище. Навіщо? Ну, я просто не розумію, до чого це все. Та ж система Dark Souls гарно балансує, тому що ти можеш збирати все на світі, але вага враховується тільки того, що ти одяг. Тут в плані ваги те саме, але оці слоти дуже обмежені, і я, правда, не розумію, навіщо вони це зробили, тому що це як зайва механіка, яка абсолютно погіршує досвід від діаблоїду і Dark Souls, які закладені в цю концепцію. Якщо говорити про прокачку, то у нас тут система якась змішана між соулс-лайками і діаблоїдами, тому що прокачка йде від того, скільки ми вбиваємо ворогів, відповідно досвід накоплюється, і у нас немає якогось такого прям буквального збору душ, які випадають. Але при цьому з того, що ми обираємо, коли ми прокачуємось, то це звичайні параметри, які впливають, як завжди, або на вагу, або на силу удару, швидкість, ефективність блоку і так далі. Ця механіка за аналогією з Dark Souls дуже пов'язана з параметрами, які вимагаються для певних речей, тому що у нас ті чи інші види зброї вимагають певних параметрів, які по-іншому не досягнути. Відповідно, як і завжди з вагою, у нас змінюється підхід до гри. Якщо ми дуже легко одягнуті, то ми швидко переміщаємося і легко відстрибуємо від будь-якої небезпеки. В той же час, якщо ми важкі, то у нас активується кнопочка, яка дозволяє використовувати свою вагу для того, щоб дестабілізувати противника, збити його з ніг. Прикольно, мені це сподобалось. Відповідно, і зброя, залежно від її ваги та стилю, дозволяє досить непогано кастомізувати гру під свій стиль. При цьому ще є й ці руни, які дозволяють кастомізувати стиль бою від того, який скіл ви хочете використовувати час від часу. Ну і зброя покращується, що теж важливо. До речі, сюжетка в грі подається потрошку, є візуальні ролики досить гарні, є сайд-місії, які подають через кілька діалогів, після яких ми маємо щось знайти або щось зробити. Тому в цьому плані гра нормально зроблена, персонажі намальовані цікаво і за ними слідкувати досить прикольно. Також важливо буде додати, що гра вийшла в досить поганому технічному стані. У мене класний комп, тому більш-менш нормально працювало, але були підлагування. З того, що я бачу по іншим оглядам, то дуже багато хто зіткнувся з великими проблемами. Тому навіть якщо все описане мною вас не лякає і вам цікаво, то враховуйте, що можливо варто почекати трошки більше часу, тому що гра наразі не в ідеальному технічному стані. При цьому це ранній доступ, гравців багато, тому теоретично за кілька місяців умовно гра буде значно краще гратися, тому почекати, мені здається, буде завжди гарною ідеєю. Якщо резюмувати мої враження, то гра вийшла класною в частині візуалу, В частині левелінгу, оцього мультиплатформінгу, це цікаво. Особисто я дуже не люблю Metroidvania, тому для мене та ж Ori або Hollow Knight – це ігри, які існують десь в паралельному вимірі. Я знаю, що вони красиві, класні, але я ніколи в них не буду грати. В плані того, як розробники переносили оцей мовний платформінг у цій локації, то я це дуже оцінив в плані того, що окрім класного візуального стилю, постійно десь є якісь таємнички, кудись залізти, кудись пролізти. Одним словом, дизайн рівнів тут прикольний, мені сподобався і досліджувати його досить цікаво. При цьому, якщо говорити саме про бойовку, про збір ресурсів, про крафт хілок, про ці всі елементи геймплею, які ми бачимо постійно, воно мене не дуже зацікавило, скажу чесно. Як діаблоїд я гру абсолютно не сприймаю, мені здається, якщо ви любите саме цей жанр, то тут особливо шукати нічого. Гра непогана, але ця гра зовсім не про це. Як Souls-like теж є свої моменти. Якщо ви прям фанат Souls-like у будь-якому вигляді, то вам сподобається. Якщо ви любите Dark Souls в тій концепції, яку ви бачили в Dark Souls, Elden Ring, Lies of P, то тут, мені здається, вам може не сподобатись. Тому що бойовка в цьому вигляді сприймається значно гірше, ніж в тому вигляді, як вона реалізована в всіх іграх. І особисто я, будучи людиною, яка в Souls-like дуже любить позаліпати, я не знайшов тут себе і я не впевнений, що буду грати. До релізу так точно, а там буде видно. Тому ось такі мої враження, я сподіваюся, моє відео було у нагоді. Якщо вам було цікаво або корисно, то, будь ласка, не забувайте поставити лайк або підписатися. А я з вами поки прощаюся і повернусь до вас на наступному тижні з чимось новеньким, цікавеньким. Тому бажаю вам класного настрою, па-па!